Вітаю вас, шановне панство. Дякую, що витрачаєте свій час та життя на перегляд моїх відео. Не знаю, як вас, а мене вже задовбав цей Аліекспрес своїми глюками. Ось сьогодні заходжу я туди, і що я бачу? А я бачу знову маленькі жовтенькі знижки, хоча з вчорашнього дня я нічого поганого не робив, просто зібрав монети. Це мій основний аккаунт, як бачите, стоїть регіон Україна. Давайте подивимося, що у нас там в суперзнижках. І тут також я бачу маленькі знижки. Вчора тут були, в середньому 50%, а зараз дивлюсь 35%. Тобто десь 15, а то може і 25% десь за ніч загубились. Вчора тут здебільшого було 50% знижки. Хоч я і не купляю зараз на українському регіоні, бо тут погані ціни, краще уж на польському, там і відсотки більше, і ціни більш привабливі. Але все ж таки справедливість вона має бути, і раніше я звертався до служби підтримки, а зараз я намагаюся вирішити сам. Це може працювати не у всіх. У мене поки що воно працює. Вам треба в налаштуваннях Android зайти в меню додатки або програми, у кожного воно називається по-різному. От у мене програми та сповіщення. В переліку встановлених програм на пристрої знаходимо AliExpress, а у мене, бачите, є окреме таке віконце, останні використані програми, і там є цей AliExpress. Заходимо в нього, і нам, друзі, треба видалити дані, саме дані, не кеш, а дані застосунка. І нам доведеться заново проходити авторизацію, налаштування і все таке інше. Але це допомагає. Тож я видаляю дані, дивлюсь, щоб все обнулилось, виходжу і запускаю заново застосунок. Залишаю регіон Україна, заходжу в сам застосунок, переходжу в пункт профіль, тут авторизуюсь, ввожу свої облікові дані. Ну і першим ділом я хочу подивитися, що тепер у мене там з цими монетами. Заходжу в категорію монет, бачу поки жовтенькі, ось червоніють ціни і ось почервоніли вже відсотки. Добре, спрацювало. І я бачу, що вже є і 50%. Давайте ще перевіримо, чи змінилось щось в суперзнижках. Як ви пам'ятаєте, до видалення даних тут були найвищі 35%, а зараз я вже бачу і 50%, навіть трошки більше, є і менше. Тож, як бачите, все можна вирішити без служби підтримки, у мене це вдається, але все одно відсотки не такі гарні, як на польському регіоні. І давайте я вам ще раз покажу, як туди перейти. Натискаємо меню «Профіль», вверху ми бачимо піктограмку нашого прапору українського, натискаємо на нього, в списку знаходимо Польщу, вона в перших 10, натискаємо її. Раніше цього було достатньо, але зараз AliExpress вимагає вказати воєводство, тобто область по-нашому. Ми просто мотаємо донизу цього списку і вибираємо Other, тобто іншу, і потрапляємо вже в польський регіон. Відразу хочу подивитися, що там з монетами, і дивлюсь, що знижки набагато краще, ніж в Україні. Може, тут ціни трошки вищі, але взагалом, якщо купляти з польського регіону, воно виходить дешевше. Не на все, але здебільшого це так. Хочу потрапити ще в категорію суперзнижок, Але, друзі, тут є відмінність в інтерфейсі між польським і українським застосунком. У нас крайня піктограмка — це якраз потрапляння в категорію суперзнижок, а тут приймання участі у реферальній програмі. Якщо ви надаєте якесь посилання і хтось купує по ньому, то ви також отримуєте бонуси, по яким потім зможете розрахуватися при своїй покупці. Дивно, але на іншому аккаунті, ну і на іншому девайсі, в категорії монети, отам де друга картинка з товаром, там є кнопка потрапляння в категорію суперзнижок. Там навіть як в банері показуються ці товари зі знижками, але тут такого нема. То якщо у вас те ж саме, заходимо в мій телеграм-канал, посилання є під кожним відео, підписуємося, і там є єдиний прикріплений коментар, в якому є це посилання. Заходимо туди, натискаємо на посилання і потрапляємо в категорію суперзнижки. Принаймні, що я бачу, деякі товари мають ту ж саму знижку, що і на українському аккаунті у мене. Багато відсотків вищі, ну от зокрема на дроти до зарядок та деяку електроніку. Але якщо так подивитись, то в цілому плюс-мінус воно все те ж саме. І здавалось би, а чи є сенс переходити на польський регіон, бо у багатьох виникають проблеми з цим переходом? Скажу, друзі, має, якщо ваш аккаунт був чистий і ніколи не був в якихось банах. Саме цей аккаунт у мене був в бані, і тому тут не такі великі відсотки. Але якщо перейти на інший аккаунт, на іншому девайсі, який у мене є, то ви побачите, наскільки все відрізняється. І не тільки в відсотках, а ще й в інтерфейсі. Хоча і там, і там одна і та ж сама версія застосунка. Ось той самий інший девайс. Зверніть увагу, що я заходжу з віджета AliExpress, він надає на 5 монет більше, ніж просто заходити. Відразу переходжу в розділ монет, натискаю на кнопочку Collect, щоб зібрати щоденні монети. І замість 70 я збираю 75, бо зайшов з віджета. Зараз я вам покажу, що це також є польський регіон, бачите, польський прапор. Давайте подивимося, що у нас тут з монетами. А ось і вхід на другій картинці до суперзнижок, як я і казав, чого нема на іншому девайсі. Відсоток знижок за монети тут набагато краще, ніж на попередньому девайсі. Давайте ще перевіримо категорію суперзнижок. Для цього ми повертаємось до другої картинки, ну і натискаємо там, де оці 85% і знаки питання. Тож, поки воно завантажується, ще раз звертаю вашу увагу, що додаток той самий, але бачите, інтерфейс інший. І відсотки тут інші. І 80 є, і 75, і 60 здебільшого. Бачите, оці от дроти для зарядок, вони 80%, а на попередньому були там 50%, на українському взагалі 35%. І від чого це залежить, не може пояснити навіть служба підтримки. Я вважаю, що тут дуже багато факторів. Це і чистота вашого аккаунта, щоб на ньому ніколи не було ніяких банів. Це також вік аккаунта. На мою думку, чим молодший аккаунт, тим більше знижок він отримує. Але якщо ви створите новий аккаунт, ви їх також не побачите, бо вам треба їх ще заслужити. Тобто зробити замовлення на певну суму. Так, на цьому аккаунті у мене співпадають відсотки, які публікують телеграм-канали. Але ви вважаєте, що в мене тут немає проблем? <laughs> Це не так, зараз я вам покажу.
Ось цей самий аккаунт, тільки в кінці грудня. Заходимо так само через другу іконку, там де вхід до суперзнижок, потрапляємо в них і що ми бачимо? Вау, які круті знижки! 90% є, взагалі в середньому десь вони 80%, знаходжу навіть деякі 95%, тож не гаю часу, замовляю їх, бо це за безцін. І я це правильно зробив, бо вже на наступний день таких знижок на ці товари не було. В кращому випадку були 80, а так в середньому 75%. Саме тому я створив телеграм-канал, щоб ви мали змогу день в день купити по тим самим цінам, що побачив і я. Якщо є щось гарне, на мою думку, з великою знижкою, ви це побачите. Якщо нема, то може і тиждень не бути ніяких пропозицій. Я не женусь там виставити 10 пропозицій на день, аби що, як це роблять інші телеграм-канали. Якщо в мене щось з'являється, то це щось дійсно цікаве. Тож, я вважаю, що якщо ви підпишетесь, це не буде вам зайвим телеграм-каналом в вашому списку. Тож, які тут проблеми? Дивіться, друзі, ось, наприклад, ми зупинились на наліпки Діда Мороза на унітаз. Давайте заходимо в неї. Бачимо, що там 80% знижки за монети, коштує 2,31, тож має на виході бути десь 48-49 центів. Натискаємо «Купити». Бачимо, що адреса у мене стоїть українська, місто Київ, бо ми міняємо тільки регіон застосунка, а не адресу доставки. Бачимо 49 центів, це відповідає нашій знижці 80%, наче все гаразд, але я б сказав, що це скоріше виключення. Пам'ятаєте дроти для зарядки? Давайте їх замовимо. Бачите, також 80% знижки, тут навіть ціна така гарна, 99 центів. Є можливість купити якісного дрота за 8 гривень, ну давайте спробуємо це зробити. Поки що все нормально, ціна та ж сама, 99 центів, 80% знижка за монети, доставка безкоштовна. Все як треба. Натискаємо «Купити негайно». Підтверджуємо довжину, натискаємо «Купити» і нас чекає нежданчик. А де наші 99 центів? А хіба оце от 80% знижки? Навіть якщо б товар коштував 99 центів, то це було б тільки 50% знижки. Що ж це коїться? Взагалі-то, якщо ви побачили ціну на товар, яку пропонує вам продавець, і ви з нею погодились, то це вже є договор публічної оферти. І продавець зобов'язаний вам продати по тій ціні, що ви побачили на своєму екрані. Але це не діє з Аліекспресом, тут відбувається якась фігня. Ну добре, може це якась помилка, поодинокий випадок. Давайте перевіримо інший дротик, який теж був з 80% знижки. Правда, коштує він трошки дорожче, $1,46. Доставка безкоштовна. Добре, будемо рахувати, що нас все влаштовує, і ціна, і відсоток, купуємо. Ну що, диво не відбулось, і ціна раптом зросла, і відсоток не відповідає. Ну от як купляти? І це реально вибішує. Я б вже давно відмовився від покупок на Аліекспресі, якщо б не інша ситуація. Бо, як з'ясувалось, зміна ціни та відсотка буває не тільки в гіршу сторону, а ще й в кращу.
Наприклад, оця от червоненька плата 24 ватна для організації безперебійного живлення роутера. Ця платка гарніша, ніж малопотужна зелена, але тут немає холдерів для акумуляторів. Гарна ціна, але я помічаю, що тут платна доставка, саме тому вона так дешево коштує. Деякі хитророзумні продавці перекладають частку вартості товару в доставку, хоча вона їм так не коштує. Це для того, щоб ви побачили начебто нижчу ціну і звернули увагу. Ну добре, якщо спрацюють монети, вартість буде десь більше долара, доставка теж трошки більше долара, взагалі-то це краща ціна, ніж у нашому регіоні. Тож я вирішую все ж таки замовити, вибираю нову версію, там кращий захист, натискаю купити, і що я бачу? А я бачу, ціна набагато менша, відсотки набагато більші і доставка безкоштовна. Це як так? Товар коштує менше, ніж долар, хоча в нашому регіоні це приблизно десь 3 бакси. Мабуть, перед самою сплатою система перевіряє адресу доставки, бачить, що це Україна, а туди вона безкоштовна, тож і ставить її безкоштовною, ховаючи там оці от надлишок, який сховав продавець. Ну що ж, ціна казка, тож замовляю негайно. І тут відразу виникає наступна проблема. Я зробив замовлення, а 10 монет за це воно мені не дало. Якщо натиснути на See Now, я просто потраплю в категорію монет і нічого я там не побачу, і нічого мені не додасться. Тож цю проблему ми будемо також вирішувати без служби підтримки, ми знову будемо міняти регіон. І в цей раз на Корею. Тут так само треба вказати інший регіон, ми проматуємо донизу, також вибираємо Other, це інший, і наш інтерфейс стає корейським. Якщо є потреба, в налаштуваннях можна змінити мову на англійську, а валюту на долари. Але купляти ми тут нічого не будемо, тут все дорого. Нас тут більше цікавить ця жовтенька кнопочка з монетами і зверху з написом 240. Це якраз та сама сума, яку мені заборгував Аліекспрес за замовлення. Тобто я зробив 24 замовлення, а монет воно мені не дало. Натискаємо на неї. І що ми бачимо? Мені додає 240 монет саме за замовлення, а не за вхід. Немов їх затримали на українсько-китайській митниці, а коли я перевів на Корею, то їх відразу пропустили. Тож, друзі, якщо у вас така сама проблема, ви знаєте, як зараз її вирішувати. Не треба їх залишати китайцям, забирайте. Це ваше чесно зароблені. Те ж саме на корейському регіоні робимо, якщо вам не дає 5 монет за очікування доставки. Заходимо в відправлений, бачимо ту ж саму напис, що бачимо в себе в регіоні, яка не натякає, що ми отримуємо монети, але натискаємо і отримуємо їх. Нагадую, що з одного замовлення можна отримати 10 монет, тобто двічі натиснути на цю кнопку, але не більше ніж 15 монет за день з загальної кількості ваших замовлень. Ну я тим часом, зібравши ці монети, повертаюсь на польський регіон. Ще раз можете побачити, як це робиться. Міняю Корею на Польщу, знову пролистую донизу, вибираю Other, інший регіон. І все, я на польському регіоні. Залишається мені повернути тільки або англійську, або українську мову і валюту долар для зручнішого використання. Зараз корейський інтерфейс зміниться на польський і переходжу до останнього лайфхака, який я вам хочу сьогодні запропонувати в відео. Граючи в гру ГоГо Мач, інколи рівні неможливо пройти За ті відведені ходи, які вам дала гра. І доводиться дивитись рекламу, щоб подовшити їх на 5 ходів. Так ось невеличкий лайфхак для вас. Не треба чекати ті 15 секунд, відведені на рекламу. Хоч це не так і довго, але во всіх іграх ти її дивишся, вона вже задолбала. Тож ми натискаємо "відвідати сторінку", одразу ж повертаємось назад, натискаємо хрестик зверху, наче хочемо вийти. Воно питає: "Хочете вийти?" Ми кажемо: "Ні, продовжити". І воно надає ці 5 ходів, і не треба дивитись 15 секунд рекламу. Продовжуємо грати і так користуємось кожного разу, коли нам потрібні оці от 5 додаткових ходів. Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео, бо ці проблеми ніхто не висвітлює на Ютубі, тільки можна їх прочитати десь там в телеграм-каналах, і то не про все. Сподіваюсь, для вас не буде важко поставити вподобайку, якщо ви не підписались, підписатися, залишити якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. Тим більше зараз моя різдвяна новорічна творча відпустка завершилась, я знову виходжу в ефір. Через кожні 2-3 дні буду викладувати нове відео, будемо знову робити розпаковки, щось ремонтувати. А ще я вам трохи похизуюся і проспойлерю свою головну знахідку минулого року зі смітника. Друзі, пам'ятаєте, я хотів собі якийсь телефон, або щоб я його знайшов, або щоб мені його надав на тест якийсь виробник. І ось, друзі, саме 23 грудня, в мій день народження, я пішов в АТБ купити собі півця святкового. Поруч були смітники, я їх вирішив перевірити, і що я там знаходжу? Я там знаходжу сучасний телефон. Він не заблокований, він не загублений, бо його останнє включення було аж в червні. Він 21-го року, але має непогані характеристики. Єдине, що в ньому трошки вздулась батарея і трошки відсунула задню кришку телефона. Працює гарно, на екрані навіть цяточки ніякої нема, не гальмує, не бісить, все як я хотів, навіть більше. До речі, на екрані зараз іде трансляція гри саме з нього. Все, не буду більше вам спойлерити, все ви це побачите незабаром. Тож, друзі, давайте, ви знаєте, що робити: підписочка, лайк, коментар, щоб ми з вами не загубились. Побачимо вже незабаром. Я вам бажаю щастя, мира, добра і кажу вам па-па!